Усім привіт! Сьогодні приїхала посилочка з таким цікавим акумулятором Lenovo, моделька сорок два T сорок п'ять нуль вісім. Таку модельку бачу перший раз. Перший раз така потрапила до мене в ремонт. Я думаю, що вони не дуже часто трапляються зараз такі. Через те я вирішив її показати, бо тому що її збірка вже по самому корпусу є досить цікавою. Це не звичайна е, шістка, там де шість елементів. Ця батарея на чотири секції. Через те я хочу показати, як вона зібрана всередині, бо тому що ну, воно є досить цікавим. Я подивився по інтернету, на, на які модельки воно йде. Це йде на, на ноутбуки I B M і Lenovo. I B M може бути ThinkPad ікс шістдесят, ікс шістдесят ес, а на Lenovo ікс шістдесят один, ікс шістдесят один ес. Ну, там багато модифікацій, там я не буду за всі говорити. Так що давайте я відкрию вам покажу, як виконана збірка. Ось, подивіться. Послідовно дві секції. І оцих дві секції, вони якби з'єднані між собою. Я не знаю, чи вийде вам їх показати, як воно зібране. Ось дивіться. Тобто виробники щось придумали дуже цікаве, заморочилися. І тепер заморочуємося ми у збірках. Але це не є проблемою, бо тому що ця збірка, вона наче така складна, але якщо розібратися по факту, то нічого складного немає. Головне не перепутати провода. Зробити фотографії, бо тому що можна десь щось забути, не туди підключити. Так що ось таке. Я вже дивився, запобіжник тут згорів, значить щось пішло з нею не те. Елементи вже відробили ну, свої цикли, втратили свою ємність, тому потрібна перепаковка. Так що я, напевно, зараз під'єднаюся до ноутбука, покажу вам по рідній прошивці, що тут. До речі, вона на чіпові вісімдесят тридцять D B T, якщо я не помиляюся.
Так, вісімдесят тридцять. Так що збірочка збереться із нових елементів. Буду використовувати елементи L G M H один. Так що зараз я під'єднаюся до ноутбука, покажу вам, що тут по рідній прошивці. І тоді вже все розберу, зберу, покажу вам саму прошивку вже після перепрограмування і як виглядає сама готова збірка. Ну, в принципі, вона буде виглядати так само. Тут, в принципі, нічого такого заумного немає, але я ж кажу, те, що виробники сиділи, думали, як її зібрати, це треба мати добру уяву для цього. Так що давайте погнали, ви не перемикайтеся, ставте лайк, я зараз переключаюся на екран і покажу вам ну, саму прошивку, що до чого. Все, давайте зараз переключимося, ставте лайк, зачекайте секунду. І так, підключився до батареї, запускаємо програму, підключаємося і зчитуємо BAT-Info. І дивимося, що у нас по батареї. Батареєчка у нас дві тисячі чотирнадцятого року, пройшла всього двадцять вісім циклів. Паспортну ємність показує у нас в міліватт-годинах, але якщо ми встанемо сюди, то у нас показує в міліампер-часах. Далі залишкова ємність у нас чотириста двадцять п'ять. Прошивочка Senyo нуль шість. Нагадую, це чіп вісімдесят тридцять D B T. Стаємо сюди на вкладочку. Не забуваємо дивитися, де у нас знаходиться галочка. Тут не забуваємо вибирати правильну прошивку. Заходимо в boot режим, вичитуємо, вичитуємо оригінальну прошивку для того, щоб її правити. Не забуваємо зберігати оригінальну прошивку окремо, е, окремо в папочці. От я зробив оригінал, для того, щоб якщо щось піде не так, ми могли зашити її назад. Якщо ми якісь показники не ті е, поправили і воно щось некоректно показує, щоб ми завжди могли її зашити назад і тоді вже почати усе спочатку. Так, наша прошивочка щитана. Так, дивимося. Переключимо, дивимося. Ось сім тисяч чотириста вісімдесят вісім. Це у нас паспортна ємність. А ось п'ять тисяч двісті. Це в міліампер годинах. Ну, суть в тому, що ми в прошивці шукаємо все, що нам потрібно. Журнал помилок у нас чистий.
Так, п'ять дев'ятсот сорок. Це чотириста двадцять п'ять міліампер годин. Е, так, щоб нам правильно порахувати в міліампер годинах, я буду робити цю батарею на шість двісті, множимо ось на чотирнадцять і чотири і тоді ділимо, і виходить у нас вісім дев'ятсот двадцять вісім. Це ми прописуємо сюди. Тут ми правимо цикли, далі ми там міняємо е, дату, робимо необхідні маніпуляції, підчищаємо все, що нам потрібно, правимо, обов'язково зберігаємо. І один важливий момент: не можна зашивати прошивку, коли от вона відкрита тут в редакторі, бо тому що вона неправильно е, зашиється. Закриваємо. Так, переходимо знову на вкладочку, передивляємося, бо якщо ми там робимо кілька батарей, то ми можемо тут е, збити все. Е, заходимо знову в boot режим, беремо записати, заходимо в мод. Це вже модифікована, бо тому що я її поправив. Відкрити. Так. Тепер чекаємо, щоб наша прошивка записалася. І обов'язково виходимо із boot режиму, бо тому що якщо не вийти, то BATINFO вважається некоректно. Хочу вам показати. Дивіться, воно показує космічні значення, флаги світяться непонятно які. Це через те, що ми не вийшли з boot режиму. Виходимо із boot режиму. І тепер щитуємо дані. Дані щитуються коректно. Я поставив чотирнадцяте число, бо тому що сьогодні тринадцяте, ну, не хотів я тринадцять ставити сюди. Один цикл. Е, так, шість двісті міліампер годин, в міліватт годинах вісім дев'ятсот двадцять вісім. Я шість двісті прописав, бо тому що залишав трошки запас, бо тому що я не понижаю напругу до самого нижнього відключення, так як йде по даташиту там до різних елементів, бо тому що тоді пришвидшується деградація елементів і вони відповідно працюють трошки менше. А так елементи проживуть довше. В принципі, по цьому все. Зараз я переключаюся і покажу вам уже батарею після збірки. Так що ставте лайк, підписуйтесь, зачекайте пару секунд. Зараз я переключуся і покажу вам, що у мене вийшло.
Так, і так, коротенький огляд уже зібраного акумулятора. Нагадую, це акумулятор Lenovo. Збірочка дуже така цікава. Зібрано як по заводу. Дивіться, вона була зібрана от одна секція. Це одна. Потім от друга. До речі, шин, шини я ці забрав довгі. І третя. Тобто ось, ось в такому вигляді вона збирається з, з таких секцій і паються проводами. Так що, в принципі, я зібрав усе так, як йшло рідне. Так що я результатом задоволений. Не знаю, хто як, мені особисто подобається. Так що ось така батареєчка, вона працює, все прошито, все відкалібровано, все добре, можна буде її заклеїти, ще дозарядити і відправляти своєму власнику. Так що не забуваємо ставити лайк, підписка, рекомендація. Всім па-па!